Північна Салтівка, котельня номер 3. До російського вторгнення вона живила 30 багатоповерхівок. І ще в перші дні війни була пошкоджена обстрілами, розповідає фахівець комунального підприємства «Харківські теплові мережі».
Перший приліт стався по ангарному приміщенню, потім по адмінбудівлі, потім вже по котельному обладнанню, і ми були вимушені закрити котельню і по газу, і по теплу.
Але попри те, що ця котельня вийшла з ладу, тепловики змогли перелаштувати роботу інших котелень, щоб споживачі тоді ще цілих будинків Північної Салтівки отримували газ і тепло, розповідає Євген Кауркин. Сьогодні тут проведені мінімальні ремонтні роботи, щоб не допустити подальшого руйнування будівель. А от щодо повного відновлення, то наразі триває процес проєктування реконструкції даної котельні.
От він вже у березні буде готовий, щоб ми могли вчасно почати роботи по реконструкції.
Загалом, за рік війни у Харкові з 260 котелень було пошкоджено ворогом 44. За попередніми підрахунками, збитки підприємства сягають за мільярд гривень. При цьому перед опалювальним сезоном тепловики спромоглись підготувати місто до зими. Через масовані обстріли тепловикам довелось 5 разів з нуля перезапускати систему опалення у 2022 і 2 рази вже у цьому році. Відновлювальні роботи у місті не припиняються ні на день, зауважують у харківських тепломережах.
Зараз йдуть відновлювальні роботи по ремонту конструктивів житлових будинків, відновлюється внутрішньобудинкова система опалення, гарячої води, холодної води, каналізації. І після того, як організації вже закінчують свої роботи, викликають нас, ми перевіряємо, і у разі, якщо все добре, ми надаємо послугу будинкам, які ще в цьому році не бачили тепла.
Відремонтовані у Харкові на сьогоднішній день котельні мають змогу працювати автономно, що вкрай важливо в умовах воєнного часу.
Ми забезпечили завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки допомоги міста, генераторами наші всі реконструйовані котельні, і вони працюють автономно.
Протягом 2023-го, говорить Євген Кауркин, у Харкові планують реконструювати 7 котелень та встановити там нове сучасне енергоефективне обладнання. Яна Біляєва, Сергій Перець, Єгор Мікенін. Новини Харків.